Жаль, так відбувається, що міжнародні організації і міжнародні правові інститути або міжнародні політичні політологічні центри моніторять, моніторять не політику і не висловлювання, не заяви наших українських парламентарів стосовно перемовин, а моніторять саме інформаційне поле, в тому числі і соціальні мережі, де ми зараз знаходимося, для того, щоб почути, почути думку українців, які в більшій мірі своїй дещо навіть краще ерудовані, ніж представлені ними в парламенті представники політичних сил. І друга частина нашої з вами розмови стосувалася правової аналітики цих перемовин. Ви знаєте, що Україна вступила в цей процес, не врегулювавши свій внутрішній правовий стан. Тобто в Україні було оголошено військовий стан. Декілька разів президент України за поданням парламенту продовжив це становище в нашій державі, і правовідносини, які сьогодні мають місце між нами, українцями, між органами державної влади, регулюються спеціальним законом про правовий режим військового стану. Але це входить в пряму суперечність з міжнародними конвенціями і Конституцією України, де режим військового стану можна продовжити лише один раз. І, на жаль, це не відбулося, це відбулося декілька разів поспіль, що ставить під сумнів легітимність прийнятих рішень в межах цього правового режиму, під час дії цього правового режиму. І другий момент, на якому я б хотіла зосередити вашу увагу, це той момент, що Україна не оголосила себе державою, яка перебуває у стані війни. Ми не заявили про те, що ми потерпаємо від іноземної інтервенції. І це значно погіршує наше правове становище на міжнародній арені. Чому? Тому що, наприклад, такі речі, як репарації, обмін полоненими та інші дії, які повинні відбуватися за участі міжнародних організацій, вони дуже серйозно блокуються, блокуються в зв'язку з тим, що в Україні не оголошений стан війни. Звичайно, що це матиме прямі наслідки для розгляду справ в Міжнародному кримінальному суді, і ви, напевно, бачите, і ви можете спостерігати той, ті факти, що, наприклад, розгляд серйозних резонансних кримінальних проваджень, як, наприклад, страта військовополонених у Оленівці та інші процеси, які повинні були б сьогодні вирішуватися на рівні Гаагського трибуналу, вони, на жаль, не вирішуються. Ми нічого про це не чуємо, ми нічого про це не знаємо, і причина цього полягає саме в площині неунормованості з точки зору закону стану України, яка повинна була б оголосити війну. Так? Тобто немає у нас такої, такого оголошеного стану, стану війни. Що це означає з юридичної точки зору? З юридичної точки зору це означає, що закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, <coughs> вибачаюся, виключає наявність такого права, як відсрочки. В цьому основна причина того, що цей закон не проголосований, що не булося, не відбулося взагалі законодавчої ініціативи стосовно цього, тому що ви розумієте, що основна категорія осіб, які втратили б таке право на відсрочки, це є якраз чиновники, державні службовці, депутати Верховної Ради ті ж самі, які, ну, не мали б можливості сьогодні не бути на фронті. І в зв'язку з тим, що відносно них самих існували при режимі стану війни загрози служби в Збройних силах України, обов'язкові імперативні вимоги стосовно цього розповсюджуються на них, тому, значить, звичайно, що такий закон навіть не був внесений до парламенту. Хочу також наголосити на тому, що дурну службу абсолютно в цьому контексті зіграла, на жаль, на жаль, правова спільнота, тому що коли стояло питання і обговорювалася ситуація стосовно того, в якому, власне, стані проживати Україні в вересні двадцять третього року, то, на жаль, наша облас-, наші обласні колегії адвокатів, які, ну, зазвичай є повністю корумпованими, співпрацюють з органами державної влади і обслуговують виключно інтереси органів державної влади, посадових осіб органів державної влади, заявили про те, що, ну, неприйнятно або навіть допустимо, спочатку недопустимо, потім вже прозвучало таке формулювання, як неприйнятно змінювати правовий режим військового стану на правовий режим стану війни. Доклала до цього великих зусиль відома вам Ставнійчук, яка організувала круглий стіл навіть, де вона намагалася вибілити політичну партію Зеленського в тому, що, ну, не потрібно вводити нам, не потрібно нам змінювати таке правове становище, і оцю свою юридичну концепцію вона тягне з Національного університету імені Шевченка, намагається її обґрунтувати позицію вчених, ну і робить це послідовно ще з часів Порошенка. Тобто з часів Порошенка ми ще маємо таку спадщину, при якому наша політична еліта, в лапках так звана, якій послуговується дуже серйозно корумпована адвокатура, юристи цієї структури, значить, вони, ну, не дають можливості в правовому полі змінити становище України, що, безперечно, впливає на геополітичне становище. І, звичайно, коли такі юристи, як Джуліані, наприклад, який є особистим адвокатом Дональда Трампа, він був колишнім прокурором Нью-Йорку, ви можете розуміти, що людина не програла жодної кримінальної справи, будучи в цьому статусі обвинувача. В статусі адвоката він деякі справи програвав, але ці програші були несуттєві. Так от, коли такого рівня юрист-міжнародник досліджує документи, він досліджує їх дуже ретельно. І, звичайно, що в перемовинах з Російською Федерацією і Україною Джуліані робив правову експертизу. Ну і, звичайно, з'ясувалося, що Україна не знаходиться в стані війни з Російською Федерацією. А якщо Україна не знаходиться в стані війни, якщо немає відповідного нормативного обґрунтування цих процесів внутрішньодержавного, то, звичайно, що відбуватися мирні переговори в тому рівні, на тому рівні або з такими наслідками, як впорядкування територій, виведення військ тощо, ну, дуже важко. Дуже важко, і це, це моє висловлювання, дуже важко, воно дуже м'яке в порівнянні з тим, що, ну, можна в таких випадках сказати. Якби мова йшла б не про юридичну термінологію, то, звичайно, можна було б сказати, що це абсурд. Такого божевілля не може бути, коли чотирнадцять років точиться війна з повною інтервенцією територій, Позбавлення тисяч людей домівок, життів, силовою мобілізацією, втратою основних ресурсів. І не оголошувати стан війни, це, звичайно, автоматично означає втрачати державність. Ну, так, принаймні, нас навчали в навчальних закладах. А Джуліані, який теж має уявлення про римське право, про основи військового права, ну, звичайно, що не може приходити до інших висновків, як це, наприклад, робить Ставнійчук і її партнери по юридичному бізнесу. Так от, мої прогнози щодо цих перемовин, які зараз відбуваються між Зеленським, Трампом і Путіним. І ви бачите, що Трамп в питаннях здійснення таких перемовин дуже ініціативний. Він сам телефонує і сам спілкується з лідерами країн, з якими він вважає за необхідне з цього приводу говорити, і тільки з лідерами країн. Причому ці розмови не афішуються, і коли ви чуєте, наприклад, висловлювання або аналітику політологів, соціологів, правників, то ви мусите розуміти, що це виключно їх суб'єктивна думка. Так от, моя суб'єктивна думка стосовно того, чим це все закінчиться. Це закінчиться припиненням вогню і тимчасовим перемир'ям з нарощуванням сил для подальшої збройної ескалації, інтервенції через територію України на європейські країни. Скільки часу займе це перемир'я, прогнозувати дуже важко, але я чітко бачу, чую і розумію по діях лідерів європейських країн, таких, наприклад, як балтійці, поляки, румуни, болгари, значить, ну, Європа готується до війни, готується дуже серйозно з закупкою озброєння. В цьому інтенсивно допомагають європейським країнам і Арабські Емірати, які є сьогодні лідерами по виробництву озброєння. Звичайно, що Україні, яка стікає кров'ю, яка втратила величезні території, втратила дуже серйозний людський ресурс, економічні серйозні має негаразди. Декілька разів ми пережили під час цієї війни дефолт, однозначно. І за рахунок прямих вливань в нашу економіку наших країн-партнерів ми вижили фактично, що взагалі не могло, не, не мало відбутися, і всі аналітики світу в економіці кажуть, що це просто диво, що Україна вижила як держава в таких умовах, при такому, при таких серйозних відсотках дефолту. І нам потрібно з вами бути готовими до того, що нам дуже серйозно потрібно посилювати нашу владу, змінювати, по-перше, її, посилювати її тими людьми, які скерують політику нашої країни на озброєння. Якщо ви будете чути від політичних партій або політичних лідерів заклики до озброєння і будете бачити їхні конкретні кроки, спрямовані на ці дії, за ці політичні партії і за цих політичних лідерів потрібно голосувати. Перше, звичайно, хто закликає сьогодні до озброєння України, це, звичайно, є представники Збройних сил України. Це військові, які розуміють, якою ціною нам дається сьогодні кожен прожитий день нашої незалежності від Російської Федерації в першу чергу, а вже по інших критеріях і від наших країн-партнерів, тому що кожен заявляє і має в цьому свій інтерес в цій війні, і це нормально, абсолютно на це не потрібно так реагувати болісно. І саме військові зацікавлені в тому, щоб Україна Внаслідок дій, агресивних дій Російської Федерації, які, безперечно, будуть слідувати за цим тимчасовим перемир'ям, ну, була готова зустріти ворога. Не так, як це відбувалося в дев'ятнадцятому році, не так, як це відбувалося в чотирнадцятому році. Армія у нас повинна бути професійною, і тут ще мені хочеться заявити вам мою думку стосовно того, якою повинна бути ця армія, тому що в силу своєї професії я зустрічаюся з людьми, які не хочуть бути мобілізованими, особливо силоміць, до Збройних сил України, і з хлопцями, які воюють, які є учасниками бойових дій і мають своє уявлення про службу в Збройних силах України. Я вважаю, що професійність української армії формулюється, формується трьома основними критеріями. Це не лише моя думка, це поширена практика успішних, успішних збройних формувань світу, де в першу чергу в основі інтересу стоїть військовий як повноцінний суб'єкт правовідносин, соціально захищений, тобто ця людина повинна мати заробітну плату мінімум десять тисяч євро, як мають, наприклад, таку заробітну плату Збройні сили Франції, значить, британці отримують величезні гроші з бюджету, там взагалі дуже, дуже серйозний соціальний пакет мають військовослужбовці, і вся політика держави націлена на те, що військова людина, та особа, яка служить в Збройних силах Британської імперії, це особи, особливо авторитетна особистість, таких людей дуже шанують, і держава бере таких людей на повне своє забезпечення до їх смерті, навіть і після смерті гарантує спадкоємцям певні соціальні гарантії, певні соціальні права, які можуть мати тільки діти військовослужбовців. Це стосується успадковування землі, це стосується інших питань, яких в Україні, ну, абсолютно ніяк не дотримуються і навіть немає натяку на таке дотримання. Крім заробітної плати від десяти тисяч євро на місяць, я вважаю, що кожен військовослужбовець, який має особливий статус учасника бойових дій, повинен бути забезпечений землею. Причому оце, значить, правило, яке задеклароване в законодавстві, два гектари землі сільськогосподарського призначення, десять соток і вісім соток землі, значить, для ведення садівництва, для обслуговування житлового будинку, воно повинно бути реалізовано практично. Тобто це не просто номінальна якась була, повинна бути норма, де військовослужбовець отримує цю землю і передає фермеру для, в оренду на п'ятдесят вісім років і ніколи її не бачить. А це зовсім інша категорія правовідносин, я вважаю, повинно бути, і ставлення до цього питання повинно бути, коли військові, звільнені зі Збройних сил України, створюють свої об'єднання, в тому числі фермерські, заробляють самі на себе гроші, мають доступ до кредитування щодо закупівлі сільськогосподарської техніки, і у такий спосіб після повернення їх з боїв держава їх соціалізовує. Для цього повинні бути розроблені серйозні програми, які повинні бути на серйозному рівні забезпечені. Звичайно, що повинна працювати в цьому напрямку і правоохоронна система, викривати недобросовісних набувачів такої землі, і в тому випадку, якщо людина не користується землею або не має наміру отримувати з неї прибуток для власних потреб, ну, така земля повинна бути відібрана і передана до банку землі, знову повинна бути повернена державі.
І третьою складовою, при якій однозначно, е, значить, зросте е, потреба служити в Збройних силах України, і це стане престижно служити в Збройних силах України, це обов'язково повинно бути забезпечено пенсійне забезпечення. Пенсійне забезпечення військовослужбовців з тих, які звільняються зі Збройних сил України. Ви чуєте про пенсії в триста тисяч гривень тим, які були суддями, які були співробітниками прокуратури, які фактично стали причиною послаблення державного апарату конституційного ладу України, що призвів до вторгнення Російської Федерації, став однією з причин, серйозних причин для того, щоб росіяни нас сьогодні обстрілювали, тому що росіяни дуже добре були поінформовані, що нашу державність корупція роз'їла зсередини. Так от, я вважаю, що військовослужбовці, пенсіонери, ветерани повинні отримувати дуже серйозну, <clears throat> дуже серйозне пенсійне забезпечення. При умові дотримання цих трьох зобов'язань держави, я вважаю, що ситуація з мобілізацією взагалі буде не потрібна, тому що, ну, їй мобілізація як такої не буде потрібна, тому що в Збройних силах України будуть вважати за честь, і там буде створена серйозна конкуренція служити кож, кожен чоловік, який утримує свою родину і який хоче мати відповідну, ну, скажімо так, соціальну подушку, да, як, або соціальний ліфт, які мають в інших країнах особи чоловічої статі. Тому, коли ми дійдемо до того, що якась політична структура, яка сьогодні виходить на арену, почне про це не просто заявляти, а пропонувати конкретику в перерозподілу бюджетів місцевих рівнів, на рівні держави, звичайно, що за таку політичну силу потрібно голосувати. І завершити ефір мені б хотілося тим, що дуже багато людей сьогодні потерпають від втрати, від втрати своїх рідних, близьких під час обстрілів і на фронті. Дуже багато зросла прямо в рази за останні декілька місяців ситуація зі зниклими, з кількістю зниклих безвісти. Особливо це стосується Курського напрямку. Катастрофа. Люди просто діваються шаленими темпами, ніхто не знає куди, і добитися від військових частин, від командування військових частин інформації об'єктивно неможливо. Така ж аналогічна історія відбувається на цивільних, в цивільному, на цивільному фронті, в тилах, при обстрілах міст, особливо це стосується сіл. Ну, з'ясувати, де ділася людина, неможливо. Не працюють ні правоохоронні органи на місцях, не встановлюють факт загибелі. Коли мова йде про периметр зіткнення, ще ситуація зрозуміла, туди важко виїхати. А коли мова йде про тил, де в село не приїжджає слідчий для того, щоб задокументувати руйнування споруди і загибель людей, ну, в мене коментарі, особливо це стосується півдня, Херсонщини, ну, коментарі, я, в мене немає на це коментарів. І дуже часто люди запитують, що робити в таких випадках.
І як діяти? Друзі, в мене до вас така порада. Ви знаходитеся в такому емоційно пригніченому стані, коли отримуєте подібну інформацію, що ну, ви не думаєте абсолютно і не розумієте, що потрібно звертатися до юристів. Я не говорю зараз про матеріальну складову, я говорю про центри надання безоплатної правової допомоги. В кожній колегії адвокатури є адвокати, які здійснюють чергування. Ідіть до юристів. Ви не розумієте, наскільки важливо з перших годин, з перших днів правильно зібрати документи і відправити ініціативи юридичні для того, щоб ви потім могли отримати бодай якусь інформацію про ту людину, яку ви розшукуєте. Оці всі речі, самопошуки, соціальні мережі, тиражування фотографій, значить, розшукую, шукаю брата, шукаю батька, це все не можна, не можна робити. Не можна, тому що наслідки, ви можете цим просто свою рідну людину вбити. Чому я так кажу? Тому що Російська Федерація, на відміну від України, має серйозніші технічні можливості і відстежує за допомогою штучного інтелекту, вони відстежують дані про пошуки. І якщо ви починаєте шукати в такий відкритий спосіб за допомогою залучення мереж, публічності свою близьку людину, то ви цим самим підписуєте їй вирок. Спочатку з вас почнуть вимагати гроші, не факт, що ваша рідна людина жива, а потім просто ну, почнуть приховувати інформацію, яку повинні були б надати, якщо б з самого початку вашою справою або справою зниклого безвісти займався б юрист. Тому моя до вас, у мене до вас величезне прохання. Якщо це військовослужбовці, ви ж отримуєте цих сто тисяч за зниклого безвісти. Ну, за ці, за ці гроші, які в місяць родина отримує, ну, можна наняти юриста. Якщо немає бажання наймати, йдіть хоча б до тих, які консультують. Зараз дуже багато працює і в центрах надання адміністративних послуг юристів. І просто ну, старайтеся звертатися до професіоналів. Отака, отаке в мене до вас побажання. Це стосується і фіксування факту знищення майна. От зараз Одещина в масовій своїй кількості потерпає від чисельності, перепрошую, потерпає від обстрілів. Треба фіксувати. І фіксувати це все потрібно за допомогою правників, тому що в противному випадку ну, ви нічого не зможете довести. І ніякої компенсації, крім тої, яку вам виплатить сільська рада у розмірі там десяти-двадцяти тисяч, ви не отримаєте. Тому звертайтеся, будь ласка, законодавство дуже складне, ви знаєте, хто нам його пише. І навіть оці огризки норм, які хоч чуть-чуть гарантують захист права, потрібно давати можливість використати в ваших інтересах професіоналам. Дякую, що питаєте. Дякую, що слідкуєте за моєю сторінкою і цікавитеся моєю думкою. Ви є та сила, яка мотивує думати, аналізувати і працювати.